Скільки проїхав вже на байку?
Ти знаєш, уже кілометрів сімнадцять тисяч, напевне. Я його взяв, було дев'ять, а зараз уже тридцять, вибач, двадцять одна майже. двадцять одна тисяча накатана. Я і не помітив, два роки. Ну, я просто коли брав а, і влюбився в модель, подзвонив до офіційних дилерів, а вони мені кажуть, а в нас в Україні їх немає, і ми не плануємо найближчим часом завозити. І я такий, блін, а я хочу. Я, коротше, якось першим цей байк, от саме цей, це перший в Україні, от саме Honda ен ті тисяча сто, який завезений на територію України і зареєстрований. Бо я ж реєстрував, проходив всі техогляди, його ж не було в базах нічого. От, і от двадцять одна тисяча накатано, із них, ну, напевно, половина. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят – це чисто місто, п'ятдесят відсотків – це чисто траса. Ну, траса різна. Не, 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 напевно, не для такого вона в основному, не для катання по ґрунтовках, ну, по твердих ґрунтовках. Найкраще, звичайно, що їхати по трасі, по шосе, в задоволення на круїз-контролі, який в ньому є вже з заводу. Е, не знаю, там попивати <laughs> якусь каву, ну, подивлятися в Apple CarPlay, який також в ньому є. Е, ну, вистачає, ти знаєш.
Ну, це ти зараз розповів мені про плюси. Що з того, що би ти хотів докрутити, допилити в системі, в ходовій, та покращив.
Що би я поміняв? А, я не можу, я, і дивись, я не можу сказати за сідушку, тому що вона мені прийшла вже е, з додатковою опцією, як покращена, пом'якшена. І вона справді, ну от, скільки їду, не хочеться, ну, хочеться встати інколи, коли там зовсім бездоріжжя. М, тому не можу сказати за оригінальну, але читав, що вони не, не, ну, не найкращі, типу, неможливо довго їхати. А, ну, що мені не подобається інколи, це об'єм паливного баку. Якщо їхати там з нормальною швидкістю по трасі сто п'ятдесят плюс, то, ну, двісті кілометрів їдеш комфортно, потім вже залишається сто кілометрів до, до пустого, і ти починаєш десь внутрішньо тривожити, що там не вистачить, а де буде е, заправка, де буде пальне. Це перше. Друге, це, напевне, я б хотів, щоб були з заводу, а може вже є, але на той час не було з заводу оригінальні дуги захист. Тому що от так, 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 я робив кастомні, я робив е, Скажімо так, дуже відомого і знайомого нам майстра.
Ну, бо ти ж зробив такі кастомні.
І слава Богу, що він за це взявся проект. Тому що, ну, в мене він один раз упав на рівному місці. Просто один раз в житті я на ньому впав на парковці. І поклав, та ну та, я поклав, поцара.
Ну, поклав, це не називається впав, та. Зазвичай так в дев'яносто дев'ять відсотків від байкерів так і ложать мотоцикли, кладуть.
Та, але в ньому ж з заводу йшов, не було центрального кофра, я його докупляв, а було два оцих бокових. І вони такі мають, як на баку, як на пластику, такі лаковані чорні покриття. І коли він ліг на парковці, зразу покриття потерлося, і я такий, так, поїхав робити дуги. То от, щоб були, ну, або якісь оригінальні, що можна було відразу придбати. І друге, напевне, хотілося, щоб підвіску можна було регулювати не вручну. Тут треба крутити пружину, налаштовувати. Тобто, якщо ти їдеш, от як ми сьогодні, там п'ятдесят відсотків по асфальту, п'ятдесят відсотків по поганій дорозі, то натиснув кнопку, і вона би відразу тобі якийсь там режим оффроуд, більш м'яка і так далі.
Натиснув кнопку, і вона вже стала м'якша.
Ти що скажеш про свій? Скільки ти вже на ньому?
По роду служби, скажімо так, в рамках мотокраїни і не тільки, я загалом вже наїздив на різних мотоциклах багато тисяч кілометрів. І ти знаєш, наразі з того всього вибору це найоптимальніше і найкомфортніше е, у співвідношенні ціна-якість з того, що я їздив.
Це такий універсальний боєць.
Та, спецьовані колеса, тобто жодні ямки, нерівності, е, там, де литі диски можуть десь е, мати якусь ймовірність тріснути чи ще щось. Тут такої ймовірності вона зведена до нуля фактично. Ну, теж коробка автомат, можливість пелюстками механічно переключати це все. Зручна посадка, абсолютно комфортний вітровик, який дозволяє, ми цього не робимо, звісно, але дозволяє їхати навіть в кепці зі швидкостями понад сто кілометрів на годину.
З відкритим візором.
Так, з відкритим візором це все комфортно, це все е, не становить якихось, е, скажімо так, незручностей чи дискомфортів. Тому бак тут, е, багажник велетенський під сидінням, велетенський кофр тут, ще один кофр тут, ще можна бокові поставити. Тобто я взагалі іноді досі дивуюся, а де мотор, а де, а де все?
Де все, де все поміщається?
Тому що тут, тут доставний кофр і тут велетенський ще багажник. А де бак і де кофр? Це най, найбільше питання. Тим не менше, їде, вигрібає, ми з тобою от круїзом, е, скажімо, стаціонарно, е, Середня там крейсерська швидкість, прекрасно сто п'ятдесят можна тримати, з комфортом, по хорошій дорозі, звісно.
А от бачу захист, все інше ти доставляв сам, чи це йде на ньому?
Та, звісно, наш спільний добрий друг Дозер.
Це, це, все, це все ж його
Та, Сергій Дозер, ми з ним посиділи, покрутили, як мені буде комфортний оцей захист дуги, з врахуванням, куди поставити додаткове світло, з тим, щоб я міг тут комфортно, як в нормальних крузерах, витягнути ноги, ну фактично на рівні ноги собі комфортно їхати по трасі.
витягнути ноги.
Залишилося буквально, знаєш, таке крихітне, щоб у нас були класні автобани, коли ти поставив так ноги, тут сперся на, на якийсь свій баульчик і їдеш там двісті миль, триста миль. Ну, поки бак не завершився. Далі буде.